По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне.
На лівому березі тихоплинного Серету розкинулись невеликі галицькі села з невибагливою простою забудовою, з такими ж скромними та роботящими людьми.
До самого долу. Стане
Здається, ніщо не вирізняє їх з-поміж своїх сіл сусідів, і тільки перебравшись на протилежний берег ставу, піднявшись на косогору, з захопленням виявляєш ту неповторну красу, якої не помічаєш у поспіху буднів.
Широке синіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Синій простір води, голубінь неба, стрімкий, буйний злет зелені, а поміж тим білі квадратики будинків створюють якусь надзвичайну картину, що одночасно захоплює і заспокійливо діє на душу.
Сяде на могилі, чабан вранці сопілкою, сяде на могилі. Подивіться, серце ниє, кругом ніби лини, одна, одна я.
В таку мить не задумаєшся над тим, що і цього чарівного куточка України не оминали бурхливі події нашої історії.
Одна як сирота на чужині гине, по діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу.
Золота заграва, здригався світ під звуки сурм, широко залунала слава, що вже воскресла нам держава, що Україна вийшла з тюрм, широко залунала слава, що вже воскресла нам держава, що Україна вийшла з тюрм. Гоїлися столітні рани, настав царів великий жах, лежали в поросі тирани, тяжкі розірвані кайдани, стеливсь майбутній ясний шлях, лежали в поросі тирани, тяжкі розірвані кайдани, стеливсь майбутній ясний шлях. І знову, що це, що це чути, це знову наїзд диких орд. На досвідках прийшлось збагнути, питання бути чи не бути, без війська, без своїх гармат. На досвідках прийшлось збагнути, питання бути чи не бути, без війська, без своїх гармат. І всі лягли і не спинили нового наїзду варвар. І всі лягли і не спочили, здобули славу й нам лишили, безсмертний дух геройства чар. І всі лягли і не спочили, здобули славу й нам лишили, безсмертний дух геройства чар.
Перші згадки про село Малашівці відносяться до тисяча шістсот сімдесят другого року. В ті часи тут проживало всього одинадцять родин. З часом село розросталося, міцніло. З переказів відомо, що у ньому, на відміну від навколишніх сіл, люди не були кріпаками, а були вільними. Підтвердженням цього є архівні матеріали, за якими з тисячі чотирьохсот моргів землі лише двісті були панськими, а решта тисяча двісті належали селянам. На початку століття Малашівці було найзаможніше село на цілу округу, а його жителі славилися як дбайливі, умілі господарі. Високим був рівень культури. З громадських будинків у селі були церква та школа. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році замість дерев'яної церкви починається будівництво нової. Старенький живописець, ім'я якого невідоме, свою останню роботу «Розпис стін» підносить в дар сільській громаді. Іконостас викуплено у Львові з церкви Святого Юра тисяча дев'ятсот четвертого року. На посвячення храму приїжджає митрополит Андрій Шептицький, слова науки якого понині передаються від старших до малих.
Святим живущим Володі, обретеш там чоловіка, нікого іменем Єнея, от осьми літ лежавши на одрі, і же був розслаблен, і рече йому Петр, Енеє, исцеляйте Ісус Христос, восстани з постелі твоя, і абі восстав.
І одного разу пішов Ісус в Єрусалим, і в Єрусалимі на овчий купіль, що називається по-єврейськи милий п'ять Притвор імущим. В них лежало множество хворих, сліпих, і хто перший входить по порушенні води, лишається здоровим, якою б недугою був одержаний. Був же тут один чоловік, що тридцять вісім літ мав своїй недузі. Цього побачив Ісус лежачого, зрозумів, що він багато років лежить в недузі, і сказав до нього: чи рушиться вода, щоби кинув мене в купіль. А коли я приходжу, передо мною ті. І зараз став здоровим чоловік і взяв ліжко своє і ходив.
Під час польської окупації відроджується прагнення людей скинути з себе іноземне ярмо. Не забуто визвольних змагань січових стрільців, У Ен Ер та ЗУНР. Активно починає працювати просвіта, товариства «Луг», «Січ», «Сокіл», Союз Українок, драматичний гурток. На пожертви людей будується двоповерховий будинок читальні, яка стала осередком просвітницької та патріотичної роботи. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Свистун Семен Андрійович засновує хор, який шляхом регулярних занять, хороших вокальних даних учасників досягає високого виконавського рівня. До його репертуару входять духовні твори, твори Лисенка, Ніщинського, інших композиторів, народні пісні, в яких звучить прагнення свободи, нового вільного життя.
При більшовицькій владі хор виступає епізодично, по вказівці начальства, але вже без бувшого блиску та яскравості, бо виконує не те, до чого прагне душа. І тільки події останніх років, надія на можливість побудови незалежної української держави сколихнула людей. В селі виникає осередок Народного руху України.
Українці то є назва славного народу. Україна то край рідний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати? Мене мати по-українськи вчила розмовляти, і як мені України щиро не любити? Мене вчили по-українськи Господа молити за свій рідний край і нарід я Господа молю. Зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відновлює свою діяльність під керівництвом Юрика Степана Івановича хор у вже оновленому складі. Вже перші виступи показали, що можна відтворити його минулу славу.
Наш хор дуже молодий, наш хор тільки що, що тепер вон заіснувався. На перше ми не співали за радянської влади, бо не було, не було такого. Я знаю, що, що то, чи то не було можливості, чи не хотіли. Ну і в роботі жінки були всі. Ми мали по сім, по десять гектарів барака. Прийдемо з поля, хто там хоче вже йти. Ну, а тепер хочемо співати і будемо співати. Бо хочемо, щоб таки піднесли трошки село, щоб село нас вважали і люди, щоб виділи нас і знали, що, що в Малашівцях є такий хор.
Високий, широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, Широке синіє, чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. По діброві вітер віє.
Починається будівництво величного пам'ятника борцям за волю України, пам'ятника на честь незалежності. Все село від малого до старого допомагало у зведенні цих споруд, які стали центром згуртування громади.
Стрілецькі могили понищили вщент, лупали, копали, палили, валили, лиш де-не-де хрест, де-не-де монумент, і все, і пропали стрілецькі могили. А там українські стрільці січові, палки усусуси, юнацтво без вуси, Франкові онуки його вартові. Прости нас за них, милосердний Ісусе. Біліли фігури в зелених полях, на білих містах цвинтарі зеленіли, блакитний і жовтого жайворонтах щороку про наші співав Тернопіле. Чужинче, скажи Україні, що ми були її вірні до скону. Могила роздертими стогне грудьми, і нікому стати її в оборону. А ти, гвалтівнику безрадних святинь, господари й раби страшної руїни, спинися, лопату і ржаву відкинь. Тут впали за волю сини України, тут наша історія, слава і честь, тут нашої долі покривджені мощі. Народи полеглий, числа тобі несть, народи живучий, нема тобі прощі. Бо хто ми, бо що ми без рідних могил, ставище безводне, пташище без крили, руйновище храму в хаосі руїн, вернім Україні стрілецькі могили.
У них наша пам'ять достоту, як мрець, як небо без зори, як море без хвили. Так он, Симоненко, Тютюник, Близнець, насипмо над ними стрілецькі могили. Без них наша совість, як той боягуз, що страхом життя своє в'яже без сили. Так он, Івасюк, Миколайчук і Стус, насипмо над ними стрілецькі могили. Над кожним, хто правди шукав у вогні, а їх мільйони, і їх не простили. Над кожним сьогодні в ті праведні дні насипмо високі стрілецькі могили. Що хвилі комусь уривається шлях, так дай мені, Боже, щоб з пилу і праху, як знову обернусь я в пил і на прах, щоб діти і внуки в родинних краях звели наді мною стрілецьку могилу.
Чесні, з відкритою душею люди живуть і в селі Іванківці, як та джерельна вода, що струменем з-під землі пробивається на світ Божий в самому центрі села. Ця джерельна вода дає іванківцям силу, наснагу, приносить радість, впевненість у завтрашній день. Сорок років недобудованою стояла в селі церква, як біль серця, крик душі. Але прийшли нові часи відродження України. Гуртувалися, збирали кошти, не шкодували сил, всі трудилися як один, бо знали, що роблять для себе, для дітей, онуків. І от вже майже рік красується, служить людям храм Божий на пагорбі в центрі Іванківців.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну Владичицю нашу, Богородицю, Приснодіву Марію, з усіми святими, помянувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Повсякчас і на віки віків.
Пройшли роки, а хор продовжує працювати. У його репертуарі духовні твори, стрілецькі, повстанські, козацькі пісні. Своєю творчістю радує людей, величає силу духу нашого народу. Не дивлячись на повсякденні турботи, спішать хористи на чергове заняття. Співають у ньому люди різних поколінь і різних професій, які є в селі.
В ряди хору влилося багато молоді. І якщо прослідкувати за віком, то на сьогоднішній день у нашому хорі є чотири покоління. Перше покоління – народження двадцятих років, після того тридцятих, сорокових років, далі йде п'ятдесятих років і найменші його учасники – це діти віком дванадцяти-чотирнадцяти років.
У сіл Малашівці та Іванківці є одне велике спільне, що їх об'єднує. Це колгосп «Дніпро». І великий вклад в культурне відродження цих прекрасних сіл вносить голова правління колгоспу Василь Данилович Бойко.
Як і всюди тепер і у нас є труднощі. А хто сказав, що будувати заново соборну Україну має бути легко? Адже ніколи не буває великих справ без великих труднощів. Мені здається, що ні один нарід в світі не пережив стільки страхіть і лиха, як наш. В господарстві багато зроблено по господарському і культурному будівництві. Користуючись нагодою, хотів би особливо підкреслити, що в першому році нашої незалежності, нашої державності ми провели нелегку весняну кампанію. І незважаючи на розрив економічних зв'язків, дефіцит пального, запчастин, нестача техніки, вважаю, що перший етап битви за урожай ми виграли. Виграли, бо розуміємо, що працюємо на себе, на свою державу. І я сьогодні висловлюю всім трудівникам нашого села щиру сердечну синівську подяку за їхні натручені руки, недоспані ночі. Від усієї душі бажаю вам, дорогі земляки, щоби кожен час, кожен день вас осипали дари Святого Духа.
Нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас дітей просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.